Добрий день, пані та панове! Мене звати Марина, і сьогодні я разом із вами хочу зануритися у дитинство. Колись я читала книжки під ковдрою з ліхтариком, ховала їх від батьків, бо йди спати вже пізно, і перечитувала свої улюблені історії десятки разів. Деякі з них залишилися в моїй пам'яті назавжди, а деякі, можливо, вже й призабулися. Тож давайте разом повернемося у той безтурботний час і згадаємо дитинство. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. І, як завжди, не забувайте поставити вподобайчика та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую. Заварюйте собі чайок, і ми почнемо. І перша книжечка, про яку я б хотіла б розказати, це «Сестричка» від Олі Русіної, української письменниці. На той момент мені було дванадцять, і цю книжечку мені приніс Миколайко. З молодшою сестрою буває ой як непросто, особливо якщо у вас різниця у п'ять років. Коли в молодшу сестру та в її друзів вселяються бісики, старшій сестри не залишається нічого, окрім як написати про це книжку. Це тепла і зворушлива історія про пошук себе, дружбу та родинні стосунки. Книга дуже душевна, проста, але водночас емоційна. Мені сподобалися персонажі і навіть те, як авторка передає дитячі емоції. Вона змушує замислитися про розуміння одне одного та важливість сім'ї. Ця книга була дуже близька до мене, тому що я також маю молодшу сестру, з якою ж завжди порівнювала події з цієї книги. Наступна книжечка, яку я прочитала і яка мені сподобалася, це тридцять чотири сонячні дні і один похмурий. Наскільки я пам'ятаю, історія трішечки сумна, але вона мені все ж таки сподобалася і припала до душі. Не дуже пам'ятаю, про що вона, читала я її дуже давно, але давайте трішечки розкажу про сюжет. Історія розповідає нам про дві дівчинки Анни, але вони не знайомі поки що одна з одною, аж допоки вони не зустрічаються на березі моря. Разом із Маркіяном, братом місцевої Анни, вони влаштовують розслідування щодо чоловіка з чайками, переживають смертельні небезпеки та мріють про ночівлю на маяку. Я б сказала, що це книга про дорослішання, про важливі маленькі відкриття, дружбу та літні пригоди. Книга доволі таки маленька і читається дуже легко, здається, там до двохсот сторіночок. На жаль, цієї книги у мене зараз немає, вона залишилася у будинку моєї мами. Я десь тут вставлю картиночку, як вона виглядає, і ця книжечка мені справді дуже сподобалася, вона була така доволі весела, часом сумна, але все ж таки дуже літня і атмосферна. Мені дуже сподобалася щирість героїв та описи сільського життя. Воно було просто неймовірне, прям таке, яке я пам'ятаю зі свого дитинства. Я думаю, що ця книга ідеальна для тих, хто любить затишні історії з такою ностальгічною ноткою. Я не впевнена, що дітки зрозуміють усю глибину цієї книги, а от уже підлітки у віці десяти-п'ятнадцяти років, я думаю, їм сподобається. Наступна книга, мабуть, одна з моїх найулюбленіших із підліткового віку. Це Все починається в тринадцять. Цю книгу мені подарувала подруга якраз таки на моє тринадцятиріччя. І в той же день я почала її читати. Книга просто неймовірна. Давайте трішечки поговоримо про сюжет. Герої повісті – це підлітки, які опинилися в селі влітку, розраховуючи на страшенну нудьгу. Натомість вони потрапляють у справжню пригоду, часом навіть містичну, з нічними походами на цвинтар, духами померлих, відьмами, екстрасенсами та паранормальними явищами, від яких не занудьгуєш, а навпаки наковтаєшся страху. Ця книга була для мене однозначно п'ять із п'яти. І як я вже згадувала, цю книгу я читала вночі з ліхтариком під ковдрою. Якраз в той момент я дійшла до найстрашнішої події в книзі, і ви не повірите, як я боялася. Мені було настільки лячно та моторошно, що я просто не могла вимкнути той ліхтарик. Автор дуже точно передає емоції персонажів, а особливо їхні почуття. Ця книга дуже мені сподобалася, я оцінила її на п'ять із п'яти, і вона назавжди залишиться у моєму серці. Цю книгу я б дуже хотіла придбати у свою колекцію, і я сподіваюся, що вони досі друкують цей твір, тому що я дуже хочу його придбати і залишити собі, і, можливо, навіть перечитати. І хоча я розумію, що моє ставлення, можливо, зміниться, я все одно любитиму цю книгу, тому що я пам'ятаю свої емоції та відчуття, які я переживала, читаючи цю книгу. Наступна – це серія книг, яка називається «Відьми. Сила п'ятьох». Це книжкова серія про п'ятьох дівчат. Кожна з них отримує силу і стають охоронницями між світами. Отже, дівчата мусять вчитися контролювати свою силу, водночас справляючись із своїм підлітковим життям. Книга сповнена магії, дружби та пригод. І трішечки кохання. Передивившись мультсеріал, я неодмінно вирішила прочитати усі книги, які були на той момент перекладені і були в електронному варіанті. Дуже захопливий сюжет, цікавий світ і яскраві персонажі. Я думаю, що ця серія книг та мультсеріал ідеально підійде для тих, хто любить пригоди та командну роботу. І трішечки магії. Але дуже файна серія книг, і я б також дуже хотіла придбати і перечитати знову. Якби ж то в мене було стільки часу. Наступна книга, одна з моїх найулюбленіших, це «Таємний сад» від Френсіс Бернетт. Це класична історія про силу дружби, змін у житті та чарівну природу. Маленька дівчинка Мері, яка народилася в Індії, осиротіла, тому їй довелося переїхати до своїх далеких родичів у Англію. Там вона знаходить таємний сад, що змінює її життя. Якщо до того вона була капризною дівчинкою, то, знайшовши таке чарівне місце, вона вчиться доброті, щедрості та дружбі. Разом з новими друзями вона відкриває для себе новий світ, наповнений щастям, радості та змін. Ця книга випромінює спокій і тепло.
Читаючи її, я завжди відчувала приємну теплу весінню атмосферу. Я вже її перечитувала, здається, двічі, і кожного разу вона мені подобається більше і більше. Мені дуже сподобалися роздуми про природу і саме те, як вона може змінити людину. Це одна з тих історій, яка змушує побачити красу навіть у дрібничках. Наступна книжечка була дуже популярною на той момент. Це «Ніна, дівчинка з планети шостого місяця». На жаль, мені вдалося прочитати лише першу частинку, тому що інших частинок у мене не було. Я позичала книжечку у подруги. Ніна – це звичайна дівчинка, яка випадково дізнається, що вона має стати чаклункою для того, щоб врятувати світ. Вона вирушає у магічну подорож, відкриває таємниці алхімії, а також бореться з перешкодами. Дуже атмосферне фентезі з цікавими персонажами та магічним світом. Іноді сюжет був передбачуваний, але загалом книга захоплює. Я думаю, що ця книжечка ідеально підійде для тих, хто любить чарівників та таємниці. Наступна книжечка – це «Костя плюс Ніка». Отже, Костя і Ніка – це Ромео і Джульєта наших часів. Це історія про людські взаємності, чесність і підлість, чуйність і байдужість, але в першу чергу про кохання. Про те, що справжнє кохання приходить незалежно від віку і може подолати все. Героям цієї книги довелося зіткнутися з підступністю, загадковими таємницями, інтригами та відвертою ворожнечею. Ця книга була для мене справжнім відкриттям. Спостерігати за цими героями було дуже цікаво. Мене так захопила ця книга, що я буквально проковтнула її за декілька днів. А ще я завжди почувала себе винною і ховала цю книгу від батьків, тому що на книзі була позначка дванадцять плюс, а мені було десять. І хоча зараз я розумію, що там нічого такого не було, окрім поцілунків, на той момент я думала, що це щось погане. Раз вони цілуються, це щось таке доросле і мені не можна його читати. Наступна книжечка – це «Чаклунка з останньої парти». Це дуже весела повість, головним героєм якого є наш сучасник, звичайний хлопчик, а головною героїнею чарівниця дівчинка з іншої планети. Він звичайний школяр-бунтівник, а вона вчиться на чарівницю. Ця історія просто заряджає позитивом, а коли двоє головних героїв зустрічаються у нашому світі, відбувається щось неймовірне. Море пригод. Книга справді сповнена гумору та фантазій, і я пам'ятаю, що читала її завжди з посмішкою на устах. А ще найбільше мені запам'ятався момент, коли дівчинка на дитячому майданчику знайшла десять гривень. Звичайно, у неї не було грошей, і вона своєю магією змусила їх скопіюватися. За ці гроші вона пішла в магазин для того, щоб розплатитися за щось. Однак продавець помітив, що на всіх купюрах була одна й та сама плямка. Він щось запідозрив і викликав поліцію. Ото сміху було. Я пам'ятаю, що не могла нареготатися. Дуже кумедна, цікава історія, вона мені дуже сподобалася. Наступна книжечка – це «Кришталевий ключ». Досі пам'ятаю, що була дуже заплутана історія, але давайте поговоримо про сюжет. Отже, головні герої, братик та сестричка, на літо поїхали до бабусі у село, де дізнаються, що відьмине болото колись було справжнім. Отже, діти мріють позбути це озеро чар, але для цього їм потрібно вирушити у інший світ та подолати долину міражів і царство тіней. Звичайно, там вони зустрічаються із різними чудовиськами, монстрами, навіть русалочками і намагаються подолати цей важкий шлях. Книга була доволі цікавою, але, як я вже згадала, заплутаною. Я справді не могла второпати, про що вони балакають, що ж там відбувається і наскільки це все швидко змінюється. Проте загальне враження від книги залишилося позитивним. І остання книжечка на сьогодні – це «Князівна Джаваха». Ця книга найвідоміша і найпопулярніша книга цієї авторки. Мені сподобалася ця дівчинка, тому що у неї був справді дивний та незвичайний кавказький темперамент. Також вона вирізнялася серед інших своїх однолітків своєю сміливістю та незалежністю. Незважаючи на те, що вона була дитиною, я завжди вважала її маленькою жінкою. Ця історія поєднує захопливі пригоди з глибокими роздумами про силу волі та прийняття себе. Я справді дуже ціную такі твори, які змушують працювати нашу уяву наповну. Досі пам'ятаю сюжет книги, досі вона мені подобається і назавжди у моєму серці. Ну що ж, мої любі підписнята, нарешті ми підійшли до кінця цього відео. Ви також відчуваєте якусь ностальгію на душі. Я ж не одна така, правильно? Вже давно минули ті часи, але я досі їх згадую. Згадую книжечки, які читала, що відчувала і якою щасливою була. Ось такі книжечки формували мене, моє світобачення, мій характер, і я дуже ціную кожну із них. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео до кінця. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми знахідками, своїми дитячими улюбленцями, своїми дитячими книжечками, які ви обожнювали. І до зустрічі у нових роликах!